На військових полігонах Київщини панує справжній ажіотаж. І чоловіки, і жінки записуються десятками на курси молодого бійця. Переважно це люди, які через ті чи інші обставини йти на передову змоги не мають, але стверджують, що якщо ворог підійде до столичних воріт, хочуть мати військові навички, бодай елементарні, щоб боронити власні оселі і рідне місто. Віталій Афанасієнко продовжить.
Майже усі військово-тактичні полігони під Києвом переповнені людьми у камуфляжі. Це при тому, що самих військових серед них небагато. Переважно тут учителі, програмісти та офісні працівники, які добровільно прийшли навчитися оборони та бойових дій у місті.
Інколи ледве 5 чоловік вдавалося зібрати на тренування. Зараз 5 чоловік надходить, ну, середньо кожних 40 хвилин вже 5 нових чоловік є, може й більше.
Такий ажіотаж пов'язаний з постійною загрозою вторгнення чужих військ, каже доброволець Ігор. Бо сьогодні вже замало знати, де розташоване найближче бомбосховище. Тим, кого ще не мобілізували, радить так само, як і він, учитися влучно стріляти, уміти штурмувати приміщення з уявним ворогом та опановувати ази розвідки. І тоді за своє місто чоловік буде спокійний.
І медицина є, і тактична, і вогнева підготовка. Я в зону АТО поки що так сам не планую. Це хіба що там четверта хвиля мене зачепить, тоді я піду. Волонтерствуй. Або молись, або йди на війну, або готуйся хоча б військову підготовку проходь. Щось роби.
Увесь свій вільний час проводить на військовому полігоні викладач одного із столичних вишів Богдан Кудрицький. Він не отримував повістки з військкомату, але вважає, що кожен чоловік має пройти такий курс молодого бійця.
Спеціальності в мене немає. Так я і психологічна це парашутна підготовка, але вона є.
За кілька тижнів він уже навчився надавати першу медичну допомогу потерпілим та потроху опановує тактичну підготовку.
Ще не так давно я і подумати не міг, що буду займатися тим, чим я зараз займаюся. Життя показало, що треба бути готовим до всього, в тому числі і до того, що доведеться захищати своє місто, свою країну і у такий спосіб.
Кількістю добровольців керівництво військово-тактичних курсів приємно здивоване. Кажуть, деякі кияни після них одразу вирушають у зону АТО на допомогу військовим. А тим, хто хоче навчитися військовій справі для захисту свого міста, але боїться, що відразу буде мобілізований у зону АТО, обіцяють, списки конфіденційні і ними з військкоматами вони не діляться. Віталій Афанасієнко, Андрій Поставець, ТСН 1+1.